Друзі, доброго дня всім. Сьогодні 28 березня. Знову будемо знімати відео по автомобілю Honda CR-V третього покоління. Погода зараз дуже класна. Я бачу 20, почти 21 градус тепла. Це в тіні, сонця немає. Сонечко так за хмарами трохи, трохи, ну навіть його немає, бо очікуємо дощі. В мене питали люди, як працюють омивачі передніх головних фар. Накладка, яка відсовується після натискання на важіль під рулевим кермом. І такий досить потужний струм лється на фари. Ну, але я не розумію цієї системи. І скільки я вже пробував цю систему, воно майже нічого не допомагає, все одно приходиться ганчіркою потім протирати. Ну це якщо дуже сильно забруднене, то можна трохи-трохи, так знаєте, його помити. Але так, щоб воно вимилось і було дуже-дуже так чисто, то нічого тут не виходить. Відео сьогодні буде більш теоретичне, ніж практичне, бо я до бачка не долізу, і він отам схований за бампером, там донизу, і щоб його побачити, щоб його, знаєте, ну, практично показати вам, як працює вся ця система, я не можу, бо це приходиться знімати бампер. Ніхто бампер знімати не буде, то ні до чого. Якби воно в мене не працювало, то я б вже таке вам показав. Навіть з цієї сторони можна було б защиту зняти і долізти. Я думаю, що можна і не знімати бампер, можна через цю защиту там побачити. Ну, це, але теж все розкручувати я не буду, бо воно, я ж кажу, не варто того. Друзі, якщо дивитись звідси, то я трохи бачу бачок омивача, але не впевнений, що ви його побачите. Тому я йду за ліхтарем і спробую поставити там ліхтар і трохи вам показати, де він знаходиться, як він виглядає.
Друзі, мешкаємо в такому регіоні, що я тут навіть і зимову резину не маю, і не переобуваюсь. Зима пройшла, нескладна була зима, тепла. Навіть сьогодні в садовий центр їздили, там вже продають пальми. Ну, на пальми ціни, як ви думаєте, які? Від 20 до 35 тисяч гривень коштує тут пальма. Немов би в Африці ми вже живемо. Таким чином, панове, я взяв ліхтарик, бачите, на бачку написано 7418. Що то таке, я не розумію. Ото і є бачок. Тобто звідси є такий лючок, але може, якщо зняти головну фару, то воно буде краще туди пролізти і може, ну я не впевнений, що там щось можна буде зробити. Тільки знімати потрібно бампер або підкрилок. Ну, через підкрилок не знаю. Краще знімати бампер, щоб долізти до того бачка і подивитись, наприклад, якісь проблеми там, щось, якісь вирішити питання. Бачок ємністю приблизно 2 літри. Я взагалі ніколи не купую охолоджувану рідину в магазинах. Я постійно заправляю самогоном. Мішочок цукру взяв, 1200 гривень, ну не весь мішочок, але залишається там трохи. І я самогончиком виганяю самогончик десь 80 градусів, навпіл його розвожу з дистильованою водою і заправляю сюди самогончик. Зараз і запах має. Я колись років 7-8 назад прорахував, що ліпше брати: виганяти свій самогон чи купувати рідину для омивача. То, напевно, <laughs> в мене було набагато менше <laughs> своя рідина, ніж та, яка хімія продається в супермаркетах або в автомагазинах. Вона досить-досить хімічна така, досить шкідлива, то я ніколи в цю машину рідину омивача магазину, вона ще й має такий неприємний запах, дуже поганий, і мені зовсім той запах не подобається.
Доки, друзі, знімаю відео, то побачив тут невеличкі проблеми. Бачите, такі царапинки йдуть. Вони не до, ну, вони не такі великі. От і я завжди використовую поліровочну пасту. Отака, вона мені дуже подобається. І в кінці відео я це затру, і ви побачите, що тут майже нічого не буде, нічого не залишиться. Тобто пополірую. Ну добре, переходимо до наших головних справ, до бачка омивача. На бачку омивача, як я вже сказав, двохлітровому стоїть два насоси. Один насос, він не такий потужний, він такий звичайний, такий, як знаєте, простенький пластмасовий. Він забезпечує нам омивку заднього і переднього скла. Тобто через дві форсунки передні ми миємо переднє скло, натискаючи важіль під кермом. Ось таким чином на себе. І також, коли ми повертаємо на себе, отаким чином, у нас насос качає на цю форсунку. Друзі, я раджу всім користуватися, ну, хоч би раз на місяць, включати насос і давати йому трохи попрацювати, бо там від того, що тривалий час він не працює, ну, наприклад, людина поїхала кудись на рік і машина залишилась, стоїть собі, і ніхто їй не користується. І тому насос після цього може просто заклинити. Особливо, коли люди користуються звичайною водопроводною водою. Але на бачку стоїть і другий насос, більш потужний, який дає більш великий тиск. Це насос, він навіть і алюмінієвий такий, от приблизно як оця болваночка. Працює він тільки тоді, коли ввімкнуто світло фар.
Якщо в першому насосі, який чистить нам скло переднє і заднє, то це дуже важна річ і це велика необхідність, то у другому насосі, який тут служить для омивача головних фар, то я так думаю, що він зовсім мені не потрібен. Я не знаю, як вам, а мені він зовсім не потрібен. Я ним користуюсь заради того, щоб він не заклинив. Тобто я раз там, ну, в 2-3 місяці на декілька секунд його включу, щоб воно бризнуло на фари та і все. І то тоді, коли машина брудна, бо коли машина чиста, то не хочеться, знаєте, бруднити її водою. Ну і, звісно, витрати рідини, ну, буквально, якщо його постійно включити, наприклад, на 30 секунд, то бачок у вас буде порожній. Тому я рідину якось бережу, так не використовую, бо толку ніякого нема. З того, що я омиваю фари, все одно ганчіркою приходиться їх після цього протирати. Ну, я рахую, якщо воно стоїть, то хай вже воно стоїть. Але, ну, зовсім воно тут не потрібно. І наостанок, друзі, дуже мало в мене залишилося цієї полірувальної пасти. Просто вже майже трохи-трохи треба буде купити, бо дуже класна тема. Зараз я беру, розполіровую і виключу камеру, і потім вам покажу, що тут в мене буде. Знадобилося, друзі, півхвилини, щоб заполірувати. От, будь ласка, подивіться. Що ви бачите? Нічого. З різних ракурсів, зверху, знизу. Ніяких проблем немає. Тобто, якщо у вас десь якісь маленькі сколи або царапинки, от ще трохи є. Ну, це я не знаю, може, собака тут пригала. Ну, все заполіровується, все без питань вирішується. На цьому, друзі, до побачення і до нових зустрічей.